Львівська громада передала військовим чергову партію техніки. Цього разу вартість необхідного обладнання склала близько 13 мільйонів гривень. Це автомобілі, квадрокоптери, акумуляторні батареї та безпілотники. Все закупили на запити військових у межах загальноміської програми підтримки захисників. Представниці видавничого дому «П'ємонт» влаштували вже традиційний підсумковий бранч цього року, головною темою якого є незламні українки: кейси та інсайти все про жінок, які зараз є надійним тилом наших захисників, які продовжують працювати, які розвивають бізнес в Україні, які виховують тут дітей і маючи бізнес і ризикуючи. Тим, що тобі там впаде ракета на нього, так але ми тим не менше працюємо на е, суспільство України для суспільства, для народу і найбільше для військових. І власне тут зібрано е, ту е, категорію жінок, яка не боїться і яка творить в Україні, яка працює, яка поповнює бюджет, яка платить податки. Так це важливо, тому що жінки насправді це тил зараз дуже міцний тил для наших військових, для хлопців. Дуже важливо долучатись до таких заходів. Вони несуть в собі дуже багато світла і дуже багато інформації. Я буду намагатись підтримувати Марту і Настю, тому що вони роблять справді дуже важливу дію, дуже важливу справу. Головна мета заходу змотивувати жінок продовжувати свою роботу. Надзвичайно важливо, щоб жіноча краса і впевненість. В умовах сьогодення розвивалися максимально швидкими темпами. Оскільки я спілкуюся з багатьма хлопцями, котрі знаходяться зараз там, їх це насправді дуже сильно драйвить і заряджає, коли вони бачать, що вони результат їхньої діяльності є тут. І одними із перших тих, хто захищає економічний і культурний фронт, тепер стали жінки. На цій зустрічі також виступали спікерки, що поділилися своїм унікальним досвідом. Непростий час часом люди втрачають віру. От а на жінок покладено дуже багато обов'язків зараз. Тому ми вирішили е, трішки підняти дух і в кінець цього року зробити подію для жінок. Ми обирали жінок, які на думку редакції будуть цікаві для наших гостей, і знову ж таки повторюся з різних сфер діяльності. Тобто ми не акцентувалися на чомусь одному. Ми обирали жінок з різних сфер, аби це максимально охопити більшу аудиторію. Від редакції «П'ємонт» плануємо наступний захід у березні. А ми їх проводимо один раз на два місяці під кожен випуск журналу. Але вже відомо, що захід у березні планують організувати з благодійною метою. А от кому буде скерована зібрана допомога, поки що залишається у секреті. Частину вулиці Помоненка у зв'язку з проведенням робіт із прокладання каналізаційних мереж і газопроводу перекриють для руху приватного транспорту. Йдеться про ділянку поблизу будинку номер 15 б Цей процес триватиме до 14 січня. Натомість громадський транспорт на цій ділянці курсуватиме без змін. У пустоматах чоловік потрапив під проїжджаючий потяг. Від отриманих травм він загинув на місці події. Відомо, що це трапилося ввечері. Чоловік переходив через колію на встановленому місці. Причини події з'ясовуються. Правоохоронці закликають бути максимально уважними та обережними, перебуваючи на залізничних коліях, та переходити їх тільки у визначених місцях, переконавшись у відсутності потяга. На Львівщині припинили діяльність чергової групи наркоторговців. До складу злочинної групи входило п'ятеро осіб. Вони організували канали постачання наркотичних засобів та психотропних речовин на території Яворівського району, їх зберігання та збут, а також місця для вживання. Загалом під час обшуків в них знайшли канабіс у згортках, пакунках та інших ємностях амфетамін, коноплю, документацію, гроші та інші речові докази. Усе це скерували на експертизу. Тепер зломисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. На Львівщині вилучили крупну партію підробленої оливкової олії. Відомо, що мешканці області та Києва налагодили процес виготовлення контрафактної продукції. Використовуючи фірмове найменування та товарні знаки, фальсифікат продавали через мережу магазинів під виглядом оригінальної продукції. Під час обшуків у кількох регіонах України виявили понад 90 тонн оливкової олії. На Львівщині вилучено лінію з розливу, обладнання, тару, сировину та готову продукцію. Загальна вартість товарів понад 7,5 мільйонів гривень. Сьогодні темою нашої прес-конференції брифінгу буде стан пунктів пропуску, передріздвяний стан, які прогнози ми бачимо, виходячи з того, що ми бачили напередодні Різдва в 2022 році. Ну і деякі останні, які в нас там події відбувалися, теж готові прокоментувати і відповісти на запитання. Стосовно стану черг або накопичень перед пунктами пропуску, вже фактично сьогодні зранку, з 6 ранку, ми спостерігаємо збільшення пасажиропотоку на виїзд з України і фактично наявні черги біля всіх пунктів пропуску за виключенням Смільниці на польській ділянці на перед двома пунктами пропуску на Словацькій ділянці, це Малий Березний і Ужгород. Фактично перед угорськими всіма пунктами пропуска невеличкі, але вони є від 5 до 20 автомобілів. На Румунії перед Порубним і Молдова у нас без черг. Це на виїзд. На в'їзд у нас є невеличкі накопичення лише пошагиням поки що. Разом з тим, ми, ми проаналізували пасажиропотік напередодні. За тиждень і напередодні останні дні перед різдвом минулому році я кажу про те Різдво, яке в минулому році було 24-го, яке ми святкуємо тепер в цьому році разом з усім європейським, з усім католицьким, ну, з усім світом, скажімо так. То прогнози наступні. На виїзд черги в нас в минулому році розпочалися так само, як і від сьогодні від середи. За чотири дні і спостерігалися фактично по суботу, по саме, практично по е, Різдво. На в'їзд в Україну особливо навантаження у нас було в п'ятницю-суботу. В середньому, ну якщо взяти за добу, ми пропускали в минулому році по 50 тисяч. Це для порівняння це за минулу добу, за вівторок, це було в районі 37-34 тисяч в одну сторону. А загалом, якщо взяти в обидві сторони, то різдвяні свята це біля 100-110 тисяч осіб, які за добу перетинають кордон в обидві сторони. Традиційно найбільше навантаження буде на польській ділянці кордону. Там припадає біля 65% подорожуючих вибирають цю ділянку кордону. Якщо взяти пункти пропуска, то теж традиційно це Криківець, Раваруська, Рущі, Шагині. Шогині. Десь, дещо менше це у Гринів-у Стилуг, ну найменше на Смільниці. Тому така порада, що обирайте ось такою послідовністю, тільки зворотню Смільниця, у Гринів у Стилух. А ще краще це по ділянки закарпатські наші ділянки, Словацький кордон, якщо є така можливість, то їде з далі країн, буде повертатися на Різдво до родин. Стосовно вантажних автомобілів, вантажні автомобілі, виходячи з тієї ситуації, що в нас на польський кордон на кордоні виникло по блокуванню пунктів пропуска чотирьох, яких, де передбачено рух на в'їзд в Україну вантажних автомобілів з вагою понад 7,5 тонн, це шагіні, Керківець, Аваруська «Ягодин». черги значні з довгим очікуванням. Автомобілі вантажні шукають можливості перетнути, повернутися на територію України і через інші країни, навіть не пункти пропуска, і через Словаччину, і через Угорщину, і навіть доїжджають до е, румунського е, дякового пункту пропуска в Закарпатті, тобто таким великим колом. І е, там теж ми періодично спостерігаємо черги на в'їзд. По виїзду з традиційно ті пункти пропуска, що я назвав, зберігається велика черга, пропускна можливість нашого найбільшого пункту пропуску є годин після останнього блокування, яке у нас 18 числа позавчора виникло. На виїзд за добу всього-навсього 10 вантажних автомобілів перетнули кордон. На жаль, те, що страйкарі зголосили, що будуть пропускати, вони навіть і того не дотримуються. Там були різні в них вимоги, але і різні і пропускні, які вони зголошували 10 в годину, і одна в годину. Ну, 10 машин за 24 години то навіть не одна в годину. Те, що в них заїхало на території Польщі, на жаль, Раворуська, Руська Шегині і Криківець. З 16 листопада, так ж, перепрошую, 6 листопада, як були, як відбувався страйк. Ну, в кожному з них по різному страйкарі пропускають різну кількість автомобілів. Найгірше пропускають біля Раверуської, краще на Криківці, ну і в середньому на Шагинях пропускають. Також е блокування, ну не блокування, а страйки стосовно схожі. Відбувається в нас і на Угорщині, і на Словаччині. Разом з тим, на пасажиру навантажував на транспортний потік, вони не впливають. Тобто там, скільки пропускали, стільки пропускають вантажівок. І е, поліція і прикордонники, в принципі, те, що та інформація що в нас є, вони не дають можливості перекрити абсолютно рух, тому воно не впливає. Стосовно е, тих. Змін законодавств, які за останній час у нас з моменту жовтня місяця в принципі нічого не змінилося для правилах перетання кордону. Ці ті самі виключення, які діють, вони не помінялися ні обсяг документів, які, які необхідні для перетину кордону. Щодо виявлення нами якихось нових схем. То, як я і зазначав раніше, шлях не такий активний. Використання системи шлях для перетину кордону спадає ця схема, а разом з тим, спостерігаємо, за останній час це збільшення. Виявлення так званих фіктивних шлюбів з особами з інвалідністю, з особами, які е, багатодітними, скажі, скажімо так, е, жінками, які мають багато дітей, неповнолітніх. Е, і спостерігаємо навіть такий цікавий випадок. Був зовсім підробка медичних документів, де чоловік призовного віку. Е, Стверджував і потім офіційно отримав в органах РАКС те, що він змінив стать на жіночу і був Антон, а став Тоня. Така, був такий випадок, але разом з тим стать він не міняв, тобто тільки поміняв документи медичні. Тобто навіть такі цікаві нові схеми виявляється, щоб уникнути. І призову за мобілізацію, і перетнути кордони закону. Стосовно порад, традиційно перед Різдвом ті, хто виїжджають, про пункти перетину я зазначив, які обирайте і які не обирайте. Не забудьте перевірити, якщо слідуєте з дітьми документи, які визначені правом перетинання, тобто наявність або письмової згоди від одного з батьків. Який, якщо діти їдуть самостійно без супроводу батька, матері, діда, бабусі, повнолітнього брата, сестри чи віч мачухи іншою особою, окрім тих, яких я назвав, достатньо однієї письмової згоди від одного з батьків, яка вожних опіки піклування засвідчена, або нотаріальної згоди від обох батьків, так як воно діяло до війни правила. Обов'язково перевійте наявність документів, що дають право перетинання. прочитайте вимоги, правила перетинання не тільки українського кордону, але й тієї держави, де, буде, де ви плануєте здійснювати перетин. Що стосовно повернення в Україну теж слідкуйте за інтернет-ресурсами аналогічними нашим, які ведуть правоохоронні і прикордонні. Служби суміжних країн, там є актуальна інформація, є час очікування. Стосовно інформації на нашому кордоні у нас всіх наших інтернет-ресурсах, і телеграм-каналі, і сторінках Державної прикордонної служби західного регіонального управління, у Фейсбуці. Актуальний стан черг. Що три години ми викидуємо. Я думаю, що ми ближче до Різдва будемо викидувати на частіше. Можливо, раз в 2 години, тому що, так як ми бачимо, що рідко змінюється обстановка, черги збільшуються. Для прикладу, станом на 6 ранку, вже величезні досить черги були перед Криківцем, перед Раворуською, перед Шигнями понад 100 автомобілів, а це для кожного з них приблизно 4-5 годин очікування. І буде це все збільшитися, чим ближче до вихідних днів.